Привіт усім! Чи готові ви поринути у світ найдружелюбнішої тварини на планеті? Сьогодні ми розповімо дивовижні історії про капібару, справжнього майстра дружби, чиє життя в лісі змусить вас посміхнутися, а може навіть зворушить до сліз. Це не просто розповідь про милу тваринку, а справжня казка про те, як доброта та співпраця створюють гармонію в природі. Уявіть собі густий зелений ліс, де кожен день це боротьба за виживання. Здавалося б, тут панують закони джунглів, де кожен сам за себе. Але капібара повністю змінює це уявлення. Цей велетенський гризун доводить, що дружба та взаємодопомога – це не слабкість, а найпотужніша сила. Вони живуть великими родинами, де кожен дбає про іншого. Але найдивовижніше те, як вони будують стосунки з іншими видами. Спостерігаючи за капібарами, вчені були вражені. Мавпи, птахи, черепахи і навіть крокодили, здається, всім комфортно поруч із цими спокійними велетнями. Часто можна побачити картину, як птахи сидять на спині капібари, ніби на зручному дивані, викльовуючи паразитів. Це класичний приклад симбіозу. Птахи отримують їжу, а капібарам безкоштовну чистку. Мавпочки часто використовують капібар як спостережні пункти або просто як тепле місце для відпочинку. Але це лише верхівка айсберга. У спільноті, де живуть капібари, панує особлива атмосфера довіри. Коли група капібар відпочиває біля водойми, до них приєднуються й інші тварини, відчуваючи себе в безпеці. Чому? Бо капібари – чудові сторожі. Завдяки своєму гострому слуху та нюху вони першими помічають небезпеку і гучним гавкотом попереджають усіх навколо. Це справжня командна робота, де кожен робить свій внесок у загальну безпеку. Така співпраця не просто робить життя комфортнішим, вона буквально зміцнює всю екосистему. Коли різні види взаємодіють мирно, це створює стабільне та здорове середовище. Капібари зі своїм спокоєм і товариськістю стають центральною ланкою, що об'єднує навколо себе безліч інших мешканців лісу. Вони показують нам, що навіть у дикій природі можна жити не лише в конкуренції, а й у гармонії. Уявіть собі спекотний день у тропічному лісі. Сонце нещадно палить, і знайти воду стає справжнім викликом. Багато тварин страждають від спраги. Але там, де є капібари, є і надія. Ці дивовижні створіння відіграють ключову роль у забезпеченні доступу до води для всієї лісової спільноти. Як саме вони це роблять? Капібари – напівводні тварини, і вода для них – це життя. Вони не лише плавають і ховаються у воді від хижаків, а й активно змінюють ландшафт навколо себе. Під час посушливих періодів, коли річки та озера міліють, капібари починають свою інженерну роботу.
Своїми потужними лапами вони риють у вологому ґрунті ямки. Спочатку це невеликі заглиблення, але з часом вони наповнюються ґрунтовими водами, перетворюючись на маленькі природні водосховища. Ці імпровізовані криниці стають справжнім порятунком для десятків інших видів. До них приходять втамувати спрагу птахи, мавпи тапіри та навіть дрібні гризуни. Капібари ніколи не проганяють гостей. Навпаки, вони спокійно діляться своїм дорогоцінним ресурсом, створюючи біля цих водойм справжні оази життя. Це яскравий приклад того, як один вид може підтримувати існування багатьох інших. Вода, яку забезпечують капібари, є критично важливою. Вона не лише втамовує спрагу, а і підтримує життя рослин навколо, створюючи вологі зони, де можуть рости певні види флори. Це, у свою чергу, приваблює комах, а за ними і птахів, які ними харчуються. Таким чином, одна проста дія – риття ямки для води – запускає цілий ланцюжок позитивних змін в екосистемі. Це справжнє диво природи, яке демонструє, наскільки все взаємопов'язано. Капібари, не маючи жодних складних інструментів, створюють умови для виживання цілої спільноти. Вони навчають нас, що найпростіші вчинки доброти та взаємодопомоги можуть мати величезний вплив. Вони справжні хранителі води, справжні інженери лісу. Подумайте про це. Кожна така ямка, викопана капібарою, це не просто джерело води. Це місце зустрічі, центр соціального життя лісу. Тут тварини не лише п'ють, а й спілкуються, знаходять партнерів, попереджають одне одного про небезпеку. Капібари створюють не просто водопій, а справжню точку єднання, де панує дух спільноти та взаємної підтримки. Можливо, саме тому капібар так люблять у всьому світі. Вони є живим символом миру, дружби та гармонії з природою. Їхні історії – це не просто милі казки, а важливі екологічні уроки, які показують, що виживає не найсильніший, а найдружніший. Історія капібари – це нагадування про те, що, допомагаючи іншим, ми насправді допомагаємо собі та всьому світу навколо нас. Сподіваюсь, ці дивовижні факти про капібар надихнули вас так само, як і мене. Природа сповнена неймовірних прикладів співпраці. І нам, людям, є чому в неї повчитися. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, поділитися ним з друзями та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії зі світу природи. До зустрічі!